Шановна Анничко, у цей зимовий лютневий день хочу принести душевної теплоти, святкового настрою, кілька хвилин приємного відпочинку та привітати з днем народження. Не буду казати, з якою датою я буду вітати, але коли цифри перекласти, то вийде така 15-річна уродлива дівчинка. Повірте, що ви і зараз прекрасна, уродлива, чудова жіночка. До моїх вітань приєднуються подруженьки, і вкотре хочу сказати, що вірні друзі і подружки не забули про цей важливий день у вашому житті. Тож, Анничко, приймай побажання від мене та подружечок. Дай Боже вам повсякчас і нині статків і маєтків повні скрині. Хай цей день у вишиванці принесе вам щастя вранці, щоб здоров'я у вас було, хай вам сіється зерно, добра й миру побажати і коломийку заспівати. Ой, Гандзуню, Гандзунечку, хочу щось сказати, та я хочу з днем роджіння тебе привітати. Та я тобі, Гандзунечко, про цей день згадала, аби нині в своїй хаті гостей зустрічала, аби гості за столиком файний настрій мали, та й за твоє здоров'єчко 100 грам попивали. Хто родився в лютому, вставай, наливай. Хто родився в лютому, вставай, наливай. Пий до дна, пий до дна, ми нальємо ще вина. Хто родився в лютому, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Зі святом, Анничко!